Дизель шоу.
Народна прикмета. Якщо дружині наснилося, що чоловік уві сні їй зраджує, то сна не буде у чоловіка. Досвідчена жінка не сварить свого чоловіка за еротичні сни, а використовує їх як прелюдію. Дуже важлива тема у наш час – як гарно виспатись. Тривоги, стреси, сусіди, той, хто спить з вами поруч, причин для порушення сну багато. Спеціалісти кажуть, якщо ви нарешті знайшли хорошу позу для сну, вам не холодно і не спекотно, комари не пищать і ніхто не заважає спати, це означає, що за 3 хвилини почне дзвонити будильник. Давайте подивимось, як вирішують проблему гарного сну у вашій улюбленій парі Галя та Коля.
Господи, Коля, ну що ти йорзаєш, як той вуж на сковорідці, а?
Я не йорзаю.
Ой, то спи.
Я не можу заснути.
Ой, знову. І що тебе турбує?
Я не знаю.
А я знаю, Коля. Знов хочеш випити зі своїм дружком-сусідом, да?
От даремно ти так про людину, а? Він, між іншим, вчора закодувався.
А, то ти підбираєш код в своїй голові, да?
А? Слухай, Галя, тобі взагалі нічого розказувати не буду більше.
Та ладно, ладно, я ж пожартувала. Ну, що ти там про роботу свою думаєш?
Та у мене така зарплатня, що я про свою роботу тільки на роботі думати можу. За тиждень так напахався, господи. Слава Богу, завтра субота, трохи відпочину.
З ким? Може, ти про якусь іншу жінку думаєш, а?
Про яку?
А я що знаю, завів собі якусь нову бабу і завтра з нею.
Галя, то мені тебе вистачає з головою, навіть трохи б скинути треба було б.
Тепер все зрозуміло. Мрієш про якусь більш тендітну.
Слухай, Галя, крім тебе, я тільки про одну бабу думаю.
Про яку це?
Про бабу Валю, консьєржку. Задовбало. Здай гроші на домофон. Здай гроші на домофон. Не на мавік, блін, не на дрон, а на цей довбаний домофон.
Та тихо, тихо ти. Чого ти завівся? Може, тебе якось розслабити? Ну?
Ні-ні-ні, почекай, я нічого поганого не зробив, не треба, ні.
Тоді спи, Коля.
Я сплю, сплю, сплю.
Набирайся сил і нагадую, що завтра ми їдемо до мами садити картоплю.
Да, Коля, я знаю, знаю, що ти не хочеш, але треба, Коля, да. Да. Коля, не матюкайся, бережи сили. 15 соток самі себе не скопають. Спи, Коля, спи. Я все знаю, Коля, і про себе, і про маму, і про картоплю. Спи, рідненький, спи. У тебе був важкий день. Завтра буде ще важче. Спи, спи, Коленька, на добраніч.
Ні, ні, тільки не це, ні, ні, тільки не це не хочу, ні, ні, тільки не це, ні, рятуйте!
Коля, Коля, що там в твоєму сні?
Галя, ти що, одягнена?
Звісно, одягнена.
А, наче це сон був, насниться ж таке жахіття, Господи.
Коля, гад ти такий, я там що така страшна була в твоєму сні?
Уявляєш, стою на городі, копаю картоплю, раптом ти на мене гола, із картоплі, як колорадський жук. Ну, жах.
Коля, от дурне спить, дурне сниться.
Ага.
Спи, раді Бога, бо зараз точно роздягнусь.
Ні-ні, я спати, я спати.
Ой, тоді на добраніч.
Я спати.
Ой.
Ні, ні, тільки не це, тільки не це не хочу, ні, ні, рятуйте, рятуйте. Ні.
Господи, Коля, та що ти мене знов налякав? Я що, знову гола була?
Вас там троє. Всі голі. Ти, твоя мама і консьєржка баба Валя. Рачки стоїте на городі, картоплю вибираєте. Жах, господи.
Так, Коля, ти мене дістав. Я тобі відправляю посилання, почитай, що таке керований сон. Шифтінг по-научному.
А на що воно мені треба?
Коля, щоб ти контролював усе, що тобі сниться.
Що, навіть тебе?
Коля, якщо ти навчишся правильно керувати, мене там взагалі може не бути.
Чудово.
Що ти сказав?
Я сказав, чудово, що ти мені дала таку потрібну інформацію.
Будь ласка, Коля, на добраніч.
Добранч.
Ой.
Так, і що тут цей фетишист радить? Значить так, лягти рівно і рахувати. Що, і все? <laughs> Та заради Бога. Так, ліг рівно. 1, 2, 3, 4, 5. Фігня якась. То раніше круто було з сусідом коньячку на ніч бахнеш і спиш без задніх ніг.
Коля, Коля, привіт.
А? Сусіде, привіт.
Це я.
А що ти тут робиш?
Ага.
Тебе ж Галя побачить.
Не побачить. Це твій сон, Коля.
Мій сон.
Так, ти спиш і ним керуєш. Ну що, по 50?
А Галя?
А Галя не буде. Хоча можеш її запросити. Це ж твій сон, тобі вирішувати.
Ні, ні, хай краще спить. А що будемо пити? Як завжди, шмурдяк з ларька.
Коля.
О, коньяк, хо!
Іксо, Коля, іксо.
А звідки в тебе такий дорогий коньяк?
Коля, я ж тобі кажу, це твій сон. І саме ти вирішуєш, яким він буде.
Ну, давай, чекай, але ж тобі не можна, ти ж закодувався.
Коля, це твій сон. Тут я такий, як ти хочеш.
Ну, а за що п'ємо?
За твій міцний сон.
Ну, давай.
Угу.
Яка смакота! Наливай швидше по другій, поки сон не закінчився.
Коля, не жени коней. Я ж кажу, це твій сон. Тут може бути все, що ти захочеш. Пуньк.
Ой!
Тут навіть не тільки друга пляшка, тут два ящика, Коля.
Боже, який крутий сон! Господи, який класний сон! Супер! Давай, давай! Наливай, наливай, а Галі шиш! Шиш!
Коля, Ірод, що ти там робиш у своєму сні, а?
А? Галочка, що трапилось? Що? А? Да?
Коля, ти так у вісні стогнав, що мене аж розбудив.
Ой. Ой, мені такий класний сон наснився.
А я там була
Була.
гола.
Ну, майже, майже.
І ми займалися коханням.
А як же? Ну, майже приступили.
Ага, ось чому ти так кричав і причмокував.
Так.
Смакота.
Так, смакота, це я хотів тебе випити, поцілувати. Галя, відпусти мене, мені назад в сон треба, мене там людина чекає, тобто ти. Дуже треба.
Та добре, Коля, спи на добраніч.
1, 2, 3, 4, 5.
Коля, а я бачу, в тебе все краще і краще виходить керувати своїм сном.
О.
Ой! Ой, ну така велика пляшка, це вже серйозна справа.
Ага.
Діма, а чому ти з лопатою?
Ну як, Коля, ми вип'ємо і поїдемо до твоєї тещі.
Картоплю закопувати?
Не картоплю, Коля.
Та ти що?
Ага.
Невже?
А.
Нарешті, господи, який сон! Супер, супер, клас, клас! Ха-ха-ха! Я ти така, Галя, що таке?
Коля! Коленька, що там у твоєму сні, а? Я тебе таким щасливим ще ніколи в житті не бачила.
Там Діма з лопатою.
Молодець який. Бачиш, закодувався і допоміг тобі копати, да?
Так, так.
Молодці, як я. Тобто мама відпочивала.
Спочивала з миром. Тобто, Галочка, мені терміново треба повернутися. Ми там з Дімою не все ще докопали.
Та добре, спи.
Добре, добре. 1, 2, 3, 4, 5.
Коля, я вже сам все докопав. А зараз у нас будуть розваги.
Та ти що?
Так, знайомся, це Анжеліка і Вероніка.
Та ти що? Ой, супер! А яка з них моя?
Коля, це твій сон. Вони обидві твої.
Ой.
Угу.
Ой, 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 Дімочка, а як же ти?
Я? Ну, Коля, це твій сон?
Ні, ні, Діма, я маю на увазі, ну ти ж без дівчини залишився.
А ти це мав на увазі?
А?
Не переживай, в мене там ще два ящика коньяка.
<laughs> Супер. Скажи, а як же Галя?
О, якщо ти хочеш, можу зайнятись Галі.
Ні, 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 краще займись коньяком. У Галі сьогодні не четвер.
Як скажеш, твій сон, твої правила.
Скажи, що я з цими дівчатками можу одночасно?
Коля, можеш по черзі, а потім одночасно, потім знову по черзі. Це твій сон.
Тут би хоч би на одну здоров'я вистачило. Мені б цей керований сон років 10 назад.
Коля, це твій сон. Уяви все, що завгодно. Ці дівчата можуть виконати будь-яке твоє бажання.
Будь-яке.
Так, про що ти бажаєш?
А ну, дівчатка, тоді зараз ви тут мені сітку рибацьку розплутайте, бо в мене руки не доходять.
Коля, ти точно про сітку мріяв?
А, ні, це мені підсвідомість видала.
Коля, ці дівчини можуть зробити тобі те, що ніколи не робила Галя.
Що, можуть зварити смачний борщ?
Який нахрін борщ? Вибач, це твій сон, Коля, твій. Просто уяви, що ви разом їдете на машині по узбережжю.
Уявляю.
Так, ви їдете на машині, вам класно, ви їдете на пляж. А потім ви зупиняєтесь і...
А яка марка авто?
Порш кабріолет.
<laughs> Ні, тоді хай дівчата пішки йдуть. Ні. Я хочу сам порулити. То Галя вічно, коли зі мною це поруч, бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. Мене вже це дістало. Я сам хочу порулити, а з дівчатками потім пішечки по пляжу пройдуся.
О, уяви, що ви приїхали одразу на пляж, і там спекотно.
А, спекотно.
Спекотно, дуже спекотно.
Спекотно, приїхали, спекотно.
Так.
Спекотно, як мені спекотно. Жара, спекотно, мені спекотно, спекотно, спекотно.
Коля!
А, Галя, вийди з машини! А, що? Я тебе скільки разів просив, не будити мене!
Коля, ти так стогнав і повторював, що тобі так спекотно. Ми там що, нарешті коханням почали займатися? Ну.
Ні, ні, це я тебе і твою маму з пожежі рятував.
З пожежі?
Так.
Це я залізла в пожежну машину?
Точно, гола. Тебе я встиг порятувати, а твою маму ні, вона там на пляжі в кабріолеті догорає. Тобто в сараї з коровами догорає. Треба швидше повернутись, порятувати. І відпусти мене, будь ласка.
Дивний ти, Коля.
Відпусти мене, іначе я не зможу порятувати твою мать.
Добре, Коля.
Давай, давай, давай.
На добраніч.
На добраніч. 1, 2, 3, 4, 5. Дівчата! Де ви, дівчата?
Я тут.
Баба Валя, консьєржка? А що ви тут робите?
Сітку твою розплутала.
А де дівчата?
А ось як би ти здав на домофон, я би їх пустила. А так нехай біля під'їзду мерзнуть.
А нащо нам домофон, якщо у нас є ви, консьєржка?
Здавай на домофон!
Не здам! Геть з мого сну!
Здавай! Здавай!
Придушу! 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 Придушу!
Коля, ти що, здурів чи що?
А це ти мене попросила, щоб ми у сні поекспериментували. От і я поекспериментував трошки під час кохання.
О, а, ну тоді добре, Коля.
Маму твою я порятував.
О, добре, Коля.
До речі, ти знаєш, хто хату підпалив?
Ні.
Баба Валя консьєржка.
Навіщо?
А я не знаю, мабуть, у неї домофон коротнуло. Все, лягай спати, лягай спати.
Коля, як в твоєму сні цікаво.
Ага.
Може, я тут?
Ні-ні-ні, я сам, лягай спати, лягай спати.
Добре, Коля, на добраніч.
Добраніч. 1, 2, 3, 4, 5. Дівчата, дівчата, де ви? Ой, а де Діма? А що ви робили?
Коля, ми переодягалися.
А, ну, я тебе трохи не таким уявляв.
Коля, пустунчику, це твій сон. Я виглядаю саме так, як ти хочеш.
Ну, це я, мабуть, якось на автоматі.
Коля, а навіщо нам купальники?
Ага.
Може, знімемо і будемо купатися голяка?
Голяка, чудово.
Ага.
А давай я роздягнуся і піду з дівчатками в море, а ти побудь з Галею, проконтролюй, щоб вона в воду не полізла.
Добре, як скажеш.
Добре, добре. Почекай, я зараз трусики зніму.
А давай я зніму трусики.
Ні-ні, я сам, знімаю, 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 знімаю зараз, зараз знімаю я.
Коля, Іра, що тобі там сниться, а?
А, нічого, нічого.
Як це нічого? Ти сказав, побудь з Галею, поки я свого карасика цим двом щучкам запущу.
Тобі почулося, я просто врятував твою маму і пішов одразу на риболовлю. Все, відпусти мене, відпусти.
Ой, добре, Коля, спи. Це ж по-любому з сусідом Дімкою пішов на рибалку, а? От рибак рибака бачить здаліка.
Спи. Ой, 1, 2, 4, 5. Дівчата, Діма, де усі? Ой, а де ви були?
Ми купалися. Коля, ми ж на Мальдівах.
На Мальдівах?
Так.
О, а як ми сюди потрапили? Я ж стільки не заробляю.
Заробляєш, Коля, заробляєш.
Олександр Михайлович,
Я підвищив тобі зарплатню. Тепер ти заробляєш 10 тисяч доларів на місяць.
так багато.
Так, Коля.
Коля! Кажуть, у тебе гроші з'явилися. Здавай на домофон!
Баба Валя, ідіть геть з мого сна.
Домофон!
Олександр Михайлович, а можна я Галі розкажу, що ви мені зарплатню збільшили?
Коля, ну яка Галя? З такими грошима з Галями не живуть.
А з ким живуть? З такими дівчатками?
Ні. З такими грошима або зі мною, Коля, або з Дмитром, або одразу з обома.
Ні, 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 я краще з Галею. Краще Галя, краще Галя, ні, ні, краще Галя, краще Галя, краще Галя.
Господи, Коля, Ірода!
Галя, ти чого не спиш?
Коля, ти вже 10 хвилин кричиш: краще Галя, краще Галя! А ще клянешся, що я краще, ніж твій начальник і сусід. Коля, ти там з ким коханням почав займатися, а?
Ні з ким, ні з ким, тільки з тобою. Ні, мене хотіли звабити, але я не піддався.
Реально? Коля, ну зрада у вісні не рахується.
Повір мені, така рахується.
Коля, краще лягай спать.
Ні, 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 не хочу, тільки не в сон, тільки не спати, тільки не спати, тільки не спати.
Коля, до ранку лишилась одна година. Давай поспимо і поїдемо до мами.
Ні, давай зараз поїдемо, тільки не спати, тільки, будь ласка, не хочу спати, тільки не спати, тільки не спати, ні, тільки спати, я тільки не спати.
Коля, відстань від мене, я хочу спати, Коля!
Привіт, сусіда.
Ні, ні, я не сплю. От, блін, сплю. Сусіди, а як же так, а?
Це твій сон, Коля.
Слухай, ми з тобою просто вип'ємо, а я до тещі на картоплю поїду, а?
Нема питань, Коля.
І давай без всяких оцих от дівчат розпусних, щоб все було чинно, благородно.
О.
Угу.
Добре, Коля.
Отак. Супер. І щоб баби Валі з нами не було.
Як скажеш.
Ні, ти мене невірно зрозумів. З нами за столом не було.
А, добре, Коля, так.
А зарплатню мені все одно, щоб підвищили, тільки без оцих фокусів.
Нема питань.
Ой, класно, тепер вип'ю. Смакота. Ще знаєш, круто було б, звичайно, з дівчатками на задньому сидінні, Порш, кабріолет.
Угу.
Але я вже так звик до Галі. Галочка вона ж своя, знаєш, як то кажуть, своя свиня ближче до сараю.
Ах ти ж кабіль хтивий. Ах ти ж пожежник недороблений. Ах ти ж алкаш мальдівський. І паті копаті ти кого свинею назвав, а?
Що Галя робить в моєму керованому сні?
Коля, ти мене дістав, я беру керування в свої руки.
Чекай, якщо Галя тут в моєму сні, то хто тоді хропе в моєму ліжку?
Я ж тебе попереджав, Коля. Такі гроші просто так ніхто не отримує. У всього є своя ціна, Коля.
Ай!
А ось здав би гроші на домофон, я б його не пустила.
Та ну вас нафіг з вашими керованими снами! Дизель шоу.